Вітаю вас, брати та сестри, слава Ісусу Христу! Помолимося Богу, попросимо Божого благословення на служіння. Боже наш Отець Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за цю можливість, цей ранок зібратися. Дякуємо Тобі за Твою милість і благодать, яку Ти проявив в Сині Твому, нашому Спасителі Ісусі Христі. Сьогодні ми хочемо поклонитися і просимо, щоб Ти прийняв від нас це ранішнє поклоніння і славу Тобі, єдиному, який достоїн прийняти славу і честь. Поблагослови всіх, хто буде приймати участь, наші серця, щоб вони були готові приймати Слово Твоє, щоб воно приносило плід для Твоєї слави. Благослови всіх нас, прибудь серед нас і поблагослови нас, і наше місто, і нашу країну. Просимо в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави. Амінь. Співаємо разом пісню «Як олень прагне до потоків».
Бути вірним завжди тобі. Вірний ти, Бог вірний, вірний, повний слави, Отче мій небесний, Боже, сили подай мені, бути вірним завжди тобі.
Мир вам, дорогі брати та сестри. Давайте знову навернемось до святого Євангелія і разом з вами зачитаємо. Євангелія від Луки, двадцятий розділ. І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав. Прийшли первосвященики і книжники з старшими, та й до нього промовили, кажучи: «Скажу вам, якою владою ти чиниш оце? Або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: «Коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк». І вони відповіли, що не знають, і звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою владою я це чиню. І Він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградник і віддав його винарям, та й відбув, відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів винограднику. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того збили і зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили й вигнали. Сказав тоді пан винограднику: що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, й його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та сказали: це спадкоємець, ходім, замордуємо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградник та й убили. Що ж зробить їм пан винограднику? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградник же іншим віддасть. Слухачі ж повіли: Нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став камнем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, того розчавить його. А книжники й первосвященики руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його, і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та сказали: Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: Чого ви мене випробовуєте? Покажіть динарія мені, чий образ і напис він має. Вони відказали: Кесарів. А він їм відказав: Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. І підійшли дехто із садукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його, та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий узяв ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв її, так само й усі семеро. І вони дітей не поставили, та й повмирали. А по всіх умерла і жінка, а в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус же промовив у відповідь їм: Женяться й заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони ангелам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то і Мей, то і Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісааковим, і Богом Яковом. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто ж з книжників відповіли та сказали: Учителю, ти добре сказав, і вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів, Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: «Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів підножком ногам твоїм». Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: «Стережіться книжників, що хочуть у довгих, у довгих одеждах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть». Амінь. Давайте помолимось. Амінь.
Господи, дякую Тобі за цей день недільний. Дякую Тобі, Боже, що ми знаходимося в Твоїй присутності. Боже, дякую Тобі, що Ти серед нас. Дякую Тобі за те, що Ти сказав: не бійся, бо я з тобою. Дякую Тобі.